Виявляється, територія болота Ширковець величезна. Минулого разу, як ми тут були, то ми пройшли лише невеличку частинку. А сьогодні я була, якщо чесно, здивована, хоча я місцева і багато чого тут знаю. Але от не знала, що тут настільки довгий маршрут.
Болото Ширковець – це гідрологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення в Україні. Розташована вона в Калуському районі Івано-Франківської області, між селами Старий та Новий Мізунь. Я народилась і виросла в сусідньому селі, але признаюсь чесно, що на болоті Ширковець я зараз вдруге. Отака от смішна історія, малята, як би це дивно не звучало. Дуже часто ми живемо поруч і вже не помічаємо отаку красу навколо. Хоча туристи готові їхати за тисячі кілометрів, щоб помилуватися та побачити славнозвісне болото Ширковець. Цього разу ми вирішили повести на екскурсію своїх друзів та показати красу моїх рідних країв. Чим же воно цікаве, це болото Ширковець, спитаєте ви? По-перше, аналогів Ширковцю в Карпатах немає. Цей клаптик первісної природи, якої не торкалася рука людини, обов'язково варто відвідати поціновувачам активного відпочинку і тим, хто любить відкривати для себе все нове і незвідане. А по-друге, саме на цьому болоті ви можете побачити і знайти рідкісні дерева, рослини, а також побачити рідкісних птахів та тварин, які занесені до Червоної книги або які знаходяться на грані вимирання. Приїхавши в Мізунське лісництво, ви зможете насолодитися наповну чистим повітрям, погуляти, помилуватися красою прикарпатських лісів і, головне, побути наодинці з природою. Для справжніх любителів флори і фауни такий відпочинок стане просто незабутнім. Таким він став і для наших друзів. Запрошуємо переглянути більше таких відео на нашому YouTube-каналі Стасюки VLOG.